Мультиметр цифровий від торгової марки «Дорожня карта» поставляється в комплекті з щупами, ну і відповідно сам мультиметр ось в такому блістері. Я завбачливо зрізав вже з двох сторін ось таку запаєчку, і зараз я його достану і покажу, що це таке і як його в господарстві можна використовувати. Щупи, які йдуть в комплекті, у нас включаються оцей нижній, бачите, ком. І тут же показано, що це є заземлення, сюди ми включаємо чорний. Ну, як правило, хоча ніхто не забороняє все зробити навпаки. Другий вивід – це у нас практично всі виміри. Це і струм маленький ми вимірюємо, і напругу, і опір. Оцей у нас, він дуже рідко використовується, практично він використовується лише в одному випадку, коли ми хочемо виміряти струм до десяти ампер, коли ставимо перемикач сюди. Даний прилад, тут у нас ззаді кришечка знімається, відкручуються два саморезика, живиться від елемента живлення крона, і він йде в комплекті з нею. Бачите, ми вмикаємо і зразу у нас заграється індикатор. Отже, ось ці у нас положення. Це ми можемо виміряти, бачите, постійний струм. До тисячі вольт, до двохсот вольт, двадцять. В принципі, бачите, змінюється тільки крапочка, куди ми переносимо. І тут же йдуть мілівольти. Ну, давайте спробуємо виміряти. Я увімкну блок живлення. На блоку тринадцять і два вольта ставимо на двадцять, і тут у нас на клемках має бути напруга. Затискач сюди. Холодно на вулиці, тому не дуже то слухається. І затискач сюди. Бачите? тринадцять і тринадцять. Ну, от є певна похибка, але все показує правильно. Далі off, зрозуміло, щоб не садити наш елемент живлення. Тут у нас вимірюється змінна напруга. Ось наша розеточка. Ми просто щупами вставляємо сюди, і у нас, бачите, показує двісті двадцять вольт. Чому так точно? Тому що зараз живлення йде від інвертора, і він робить рівно двісті двадцять вольт. Якщо у нас змінний струм до двохсот вольт, ця у нас це положення, тут у нас до двохсот міліампер. Далі у нас дві тисячі міліампер, а, мікроампер, вибачте, двісті мікроампер, дві тисячі мікроампер, двадцять міліампер і двісті міліампер. Це у нас два ампера. І в цьому положенні у нас ці будуть не задіяні, треба переставити ось цю ножку сюди, і ми тоді зможемо виміряти. Яким чином це робиться? Якщо тут у нас мінус, тут у нас плюс, ми, скажімо, під'єднуємо наше Джерело живлення, значить, тут у нас мінус. Е, і тут у нас плюс, значить, ми беремо до плюса, під'єднуємо плюс, а вже на ножку іншу ми забираємо мінус. І тоді сам мультиметр стає у нас провідником електричного струму, і він буде показувати струм. Його дуже легко спалити. Дана лампочка у нас споживає десь близько чотирьох ампер, а в момент старту всі п'ять і шість, тому якщо б ми не переключили, ми б його просто спалили. Далі, цей режим у нас дозволяє вимірювати транзистори, і тут ми переключаємо, який ми транзистор будемо вимірювати, з ен пе ен переходом чи з пе ен пе переходом, але це вже електронщики цим займаються, я думаю, що фахівці не потребують цього відео. Далі режим у нас вимірювання діодів, тут у нас зображений схематично діодик, ну тут все просто, він либо дзвониться, либо ні. Дивіться, бачите, я зараз замкну ці клемки, і у нас, бачите, пішов прозвон. Він нічого не вимірює, либо да, либо ні. І далі у нас ціла шкала йде, вимірюється опір. двісті ом, дві тисячі ом, двадцять тисяч ом, тобто двадцять кілоом, двісті кілоом і дві тисячі кілоом. Ми можемо поміряти і, скажімо, тисячу ом, але тоді у нас точність вимірювання буде менше. Тут дві тисячі, а ми можемо, допустимо, сто, сто ом поміряти. І чим ближче ми ставимо до цього нижнього порога, тим краще вимірюється. Ну і про ось ці напругу я вже показав і розказав. Ось коротенько потрібний в господарстві мультиметр. Він прийшов на взмін, цифровий мультиметр, на взмін звичайному тестеру, такий громоздкий був прилад. В ньому теж такі були щупи, і там стрілочка коливалась. Він міг міряти так само і струм, і напругу, мінялись діапазони. І він був, я знаю, разів в десять, напевно, більший. А тут ось такий легенький, досить надійний, тому що тут нема чому струшуватись. Там, де є індикатор стрілочний, він завжди більш уразливий до ударів, до перекидань і так далі. Ось такий мультиметр від торгової марки «Дорожня карта». Корисний прилад для автовласників, а також для будь-якого домогосподарства.